Я перепрошую, що після веселих батярських сумні, але дуже хотів би її виконати. Цю пісню написала чудова поетка Катерина Калитко. Це було 23 липня минулого року. Називається "Якщо зможеш, поплач". Якщо зможеш, поплач про минання тепла в невідомих прописується висотах. Буде люто, то злись, звідси ми не пішли. Це засвідчує трупний сопух. Він заходить у дім, смак міняє в воді і просочує хліб щоденний. Ось ми тут лежимо, ось ім'я, ось жетон, як питатимуть, хто, що змінилось і де ми. Ось ми тут лежимо, найтемнішою змову описавши гарячі ландшафти, пам'ять вітру й трави, що робити живим, просто не відвертатись, лишатись. Літо вийшло в зеніт, річка на мілині оголила кутасте каміння. З кручі котиться рік, та шуліки вгорі чатові, нерухомі, незмінні. Обрій вкутаний в дим, трупний сопух живий, в'їсться в шкіру єдиною правдою.
Сріє в небі зима, все було не дарма, а спитаєш, чого заради? Тут лежать не святі, але любов ще й ті, щоб за неї віддати тіло. Якщо зможеш, засли берег тут крейдяний, і від нього нам світло біле.